Сьогоднішня ситуація, яка відбувається на польсько-українському кордоні, в історію війде як ганьба і зрада Польщею України. Про це сказав власне один відомий польський журналіст, його звати Павел Боболович. І ми сьогодні, власне, про це все поговоримо. Бачимо, що всередині Польщі також починають наростати незадоволеність, по-перше, цими мітингарями, які блокують кордони з Україною, і з іншої сторони незадоволеність рішеннями уряду Моравецького, який на 2 тижні прийшов знову тут покерувати парадом. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Друзі, кожен ваш лайк, він допомагає боротися з російськими ботами, допомагає боротися з дизлайками, які масово ставлять ті самі ж боти. Тому вдячний кожному з вас за таку підтримку каналу. Отже, польський журналіст Павел Боболович, який вже 10 років розповідає про події в Україні для медіакомпанії Венет, назвав ганьбою і зрадою блокування кордону між Польщею та Україною. Він про це наголосив в своєму інтерв'ю, яке він давав українському радіо, і маємо декілька прямих мов. Мені здається, це дуже красномовно і дуже сміливо з його сторони, власне, так висвітлювати ці події. Сьогодні блокування кордонів з Україною – це ганьба, це зрада, це метод, який не можна використовувати. Польща – це прифронтова держава. Про це сказали не один раз і президент Польщі Анджей Дуда, і президент Джо Байден. Тож до історії цей протест потрапить як ганьба. Навіть якби шофери мали рацію, це не має жодного значення. І також інша справа, що вони не мають рації, і, на мою думку, це тільки невелика частина перевізників в Польщі, які, власне, підв'язались під цей протест. Журналіст переконаний, що таке блокування кордону і взагалі такий мітинг, він є негуманним, тому як для тих водіїв з України, на жаль, тією самою місцевою владою, яка дала дозвіл, нагадаю, на цей протест, не було організовано жодних людських умов для того, щоб можна було свої звичайні людські потреби якось там забезпечувати. І він про це так і говорить, і за словами Боболовича, протестувальники не випадково вибрали саме цей період для блокування, тому як, і маємо далі пряму мову. Це момент, коли в Польщі фактично не існує уряду, бо попередній уряд Моравецького закінчив свою діяльність, а новий уряд Туска буде в грудні. І це також буде дуже важко, бо йому необхідно ухвалити дуже багато різних рішень, зокрема і щодо ситуації на кордоні.
Тож той, хто використав цей момент, використав його не випадково. Я не хочу сказати, що є докази, що ці люди – це проросійські агенти, але ми всі дуже добре розуміємо, що Російська Федерація це використовує собі на користь. І в загальному, якби бачимо, що для всіх інших польських перевізників дані протести не мають жодного змісту. Для Польщі це ганьблива справа. Я б однозначно цю справу вирішив адміністраційно. Тобто, друзі, те, про що ми говорили, що в даній ситуації потрібно було б втрутитись особисто президенту Польщі Анджею Дуді, тому як уряду, який може якісь відповідні рішення, немає. Зараз там якась клоунада робиться до 11 або до 12 грудня, поки Туск не прийде до влади. От, і, власне, оцей весь місяць, відколи тривають ці протести, тільки виключно Анджей Дуда міг просто отак цей протест закінчити, перенести цей протест, дозволити його, так, бо люди мають право на протест, дозволити його, але перенести його під якісь інші установи, на якісь плаци і так далі, щоб вони там собі стояли, мітингували і щоб на них звертали увагу. От, але на сьогоднішній день вони просто дозволяють цим людям блокувати зовнішній кордон своєї країни, що є просто неприпустимим по-перше, в тій ситуації, в якій зараз є Україна, і, по-друге, неприпустимо в рамках будь-яких міжнародних відносин. І він також говорить, що треба скасувати дозвіл на протест, який надала місцева влада, адже цей дозвіл не виконує норми права, тому що протест не може загрожувати життю і безпеці інших людей. А ми вже знаємо, що на кордоні було вже як мінімум дві зафіксованих смерті водіїв за різних причин. І якби я особисто вважаю, якби як мінімум якісь швидкі допомоги стояли там по тих парковках, по тих дорогах, де є ці водії, то, можливо, ці життя також можна було б спасти. Але бачимо, що польській владі і місцевій владі на сьогоднішній день на це просто наплювати, там не витримуються жодні якісь гуманітарні норми, і просто якби волонтери там цим водіям не привозили якусь там їжу, якусь там воду, то їм би там було ще набагато складніше. От, тому зараз ця справа виглядає якось так. І що хочу сказати, що отакі випадки, коли вже всередині Польщі починає наростати недовольство цими протестами, вони чітко показують, хто в цій ситуації правий, а хто ні. І чітко показують лице якби тих депутатів, які були при владі останні 8 років. Вони І якби і це також одна з причин, чому я дуже різко змінив свою думку з приводу цього. Нагадаю, що свою думку я змінив, починаючи з передвиборчої кампанії, коли партія «Право і справедливість» і так само і та сама Конфедерація, вони просто катком проїхались по всім українцям. В період передвиборчої кампанії в Польщі значно зросла кількість агресії та зафіксованих на відео нападів зі сторони поляків на українців, тому як ми знаємо, ми дивимося по Російській Федерації, як працює пропаганда. Якщо по телевізору тобі щоденно говорити, що твоя зарплата падає, ціни ростуть абсолютно на все, і твій рівень падає через українців, і все звалюють на українців, то звісно, що пересічні там громадяни Польщі будуть мати претензії не до своєї влади, яка приймала просто неадекватні рішення у вигляді того самого польського ладу, якщо не помиляюсь, у 2020 році, і так далі, і так далі. І немає претензій жодних до влади. Влада в них була завжди хороша, в тих, хто дивиться телевізор, а всі проблеми вони спихували на українців, і, власне, ця агресія до українців росла. І для мене також було здивуванням, коли вже по телевізії польській я просто побачив, що коли прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький говорить, що інфляція в країні і рівень життя в країні у нас падає через війну в Україні, через біженців з України, яких ми прийняли, бо ми ж їм тут виплачуємо стільки там допомог, стільки коштів. А коли я спілкуюсь конкретно з якимись поляками, то ніхто мені не може чітко назвати, які ж там такі величезні допомоги, які ж там виплати українці отримують. От. І ніхто не хоче дивитися на сайт Головного управління статистики, де можна подивитись також кількість сплачених внесків іноземцями, тобто людьми, які не мають польського паспорта, скільки серед них українців, які надходження від роботи українців в Польщі йдуть до польських ЗУСів, з яких потім виплачується пенсія полякам. І ніхто цього не хоче аналізувати. Просто по телевізору побачили, що все через українців, і цього їм достатньо. Тож я дуже сильно надіюсь, що коли прийде нова влада до, скажімо так, прийде вже до руля, то вони цю ситуацію змінять і почнуть говорити трохи більше правди про справжній вплив українців на економіку Польщі і на все інше. Бо це дуже і дуже є важливим, тому як українці справді на сьогоднішній день відіграють значну роль в підтриманні економіки Польщі. Хто не вірить, подивіться цифри, пошукайте собі в інтернеті, зайдіть на сайт ГУСу, тобто Головного управління статистики Польщі. Там є дуже багато звітів. От, і хто хоче, можете це питання також собі вивчати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Вдячний вам за лайки, за підписки. І також запрошую вас до себе в телеграм-канал про Польщу. Посилання є в описі під цим відео. Дякую кожному з вас, гарного дня і до нових зустрічей.